Вітаю вас, любі друзі! З вами Наталія Рейч, я є психологинею, і сьогодні я хочу з вами поговорити про той ресурс, який є завжди з нами. Як ви думаєте, що це? Це наше тіло. Можливо, хтось здивується, але насправді це є той помічник, який може завжди нам підказувати та додавати або ж ресурсів, або сигналізувати про те, що щось не так. Тому сьогодні я пропоную познайомитися з тими сигналами, які нам дає тіло як підказки, адже емоції живуть в тілі, переживання, думки, і вони можуть як блокувати нашу енергію, або ж навпаки, якщо ми в гармонії з собою, тоді люди будуть запитувати, звідки ти береш стільки енергії на щоденні справи. Отже, перша вправа, яку я вам пропоную, невеличка, діагностична. Станьте собі або сядьте зручно, можете тут, так як в мене є така прекрасна, чудова травичка, можете просто там, де ви знаходитесь, прикрийте свої оченята або ж просто-напросто дивіться кудись, начебто вдалину, але в те місце, де вам приємно дивитися, або ж повністю закрийте очі і внутрішнім своїм зором постарайтеся пройти від макушечки голови, від тім'ячка аж до своїх стіп. І відзначте ті місця, які мають десь дискомфорт або десь є не ті відчуття, як у всьому тілі. Можливо, вам відразу захочеться якось порухатись, потягнутися, потягнутися вверх. Тіло завжди нам підказує, як же ж собі допомогти. Але ми дуже часто не маємо на це часу. Ми у вирі подій. А потім запитуємо, а чому ж у мене недостатньо уваги або мене пам'ять підвела. Тому що якщо б ми періодично навіть звертали увагу на те, як нам говорить тіло і що воно нам говорить, ми б могли мати ресурс до самого вечора на усі важливі справи, які ми хочемо зробити. Адже наш мозок, він бере енергію саме з тіла. Тому відстежте, чи є десь зажими, чи є десь якийсь дискомфорт, можливо, якийсь змінений стан. Просто відзначте. І зараз ми переходимо до першої вправи, яка вже може вам з самого раночка відкоректувати, допомогти пустити той потік енергії, який необхідний. Отже, перше, я маю опору на землю. Земля – це є та, яка завжди нас підтримує. Тільки прокинувшись, зробіть акцент на свої ніжки і просто ідучи в одну, в другу сторону, Відстежте, чи повністю всією стопою ви ступаєте на землю. Можливо, це більше носочками, і ви тоді діагностуєте, що поспішаєте вперед. Можливо, це буде більше відчуття в п'яточках, і тоді десь зверніть увагу, а що ж я, чи не повертаюся в минуле. Так? Тобто навіть те, яка ділянка вашої стопи більш є активна, можна відразу собі вже зробити таку корекційну вправу. А далі тепер, просто проходячись в одну і другу сторону, промовте собі у стопи: я маю опору на землю. Земля мене завжди підтримує. Тоді знову спиніться, промовте 3 рази і відчуйте, чи більш впевнена опора стала, чи всією стопою ви відчуваєте зв'язок з землею, а по суті з цією реальністю та з сьогоднішнім днем. Друга опора – це є Всесвіт. Коли ви йдете, зверніть увагу на своє дихання. Глибокий вдих на 1, 2, 3, 4, 5 і глибокий видих. Часто ми забуваємо про дихання, страхи стискають дихання, а сутулість, тобто тягар проблем, які ми носимо щодня. Тому розправте свої плечика і відчуйте цю опору. Я маю опору на Всесвіт. Бог та Всесвіт в кожній миті дихання мене підтримує. І це насправді так є. Ми не думаємо, що миті за дихання, але воно відбувається. Ми